Спливають останні години дві тисячі двадцять п'ятого року. Яким був цей рік, знає Господь і знаємо ми. Але на порозі дві тисячі двадцять шостого року хочеться побажати кожному з нас, дорогі брати і сестри, дорогі наші друзі, особливих Божих благословінь. Хочеться побажати особливих досвідів з Господом. Хочеться, щоб в житті кожного з нас відбулася особлива зустріч з Господом. Зустріч, яка змінить нас зсередини, яка налаштує нас на підготовку до повернення Ісуса Христа на цю землю. Як побажання у дві тисячі двадцять шостому році хочу залишити всім вам слова апостола Павла, записані до Солунян. Дивіться, щоби ніхто нікому ніколи не віддавав злом за зло, але завжди дбайте тільки про добро один для одного. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, особливо в цей останній час. Все досліджуючи, тримайтеся доброго і стережіться лихого у всякому вигляді. Нехай мир Божий супроводжує вас впродовж всього нового дві тисячі двадцять шостого року.